Усім привіт, радий вас вітати. Сьогодні з вами я, Roman Svitushak. Ми сьогодні проаналізуємо, які ціни на ринку, свіжі ціни. І також будемо будем з вами розбирати, що буде далі, тому що якась невтішна картина щодо цін на авто нас чекає. Хто в нас не підписаний, друзі, я рекомендую це зробити, тому що в нас все про автомобілі, також активований дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і обов'язково ставимо палець вгору. Вам дрібниця, а мені приємно. Ну, давайте ми розпочинаємо. Розпочинаю, друзі, я з того, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, обов'язково потрібно його перевіряти максимум, тому що при купівлі ви повинні розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Також рекомендую перевіряти автомобіль через Car Vertical. Внизу я залишу посилання, за яким можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Або просто пишемо Car Vertical і користуємось промокодом roma. Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. А розпочинаємо ми з електричного Мерседеса дві тисячі шістнадцятого року. Вартість автомобіля дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Це тридцяти кіловатна батарея. І заявлений пробіг якийсь дуже маленький, чи то сто сорок тисяч, сто чотирнадцять. Тут потрібно вже дзвонити, уточняти, тому що правду можна взнати тільки за номером телефону, який був в кадрі. Nissan Leaf двадцятого року продається за ціною сімнадцять двісті. Заявляє дріф, що в рідній фарбі, і ми бачимо пробіг сорок тисяч кілометрів. Поруч Hyundai Kona. Це також електричний автомобіль двадцять третього року, продається за дев'ятнадцять сімсот. Ну, ось така інформація. Телефончики є в кадрі, шістдесят чотири кіловати. Друзі, поки ми трішки будемо йти, я думаю, ви зможете почитати інформацію. Давайте трішки проаналізуємо, чому ринок буде мінятися, що впливає на ринок. Я вже в попередньому відео розкривав, хто дивився, пишіть тут під цим відео свої думки. Бачимо, що зараз в Америці подорожчали автомобілі. Хто дивиться це відео вперше, ви точно захочете запитати: Романе, а при чим тут Америка до, до наших реалій? Справа в тому, друзі, що Америка – це ті автомобілі, які привозять сюди, і потім формується ринок. Європа підтягується під ці автомобілі, і це все зовнішній ринок формує внутрішній. Е, я трішки вже розповідав, а сьогодні трішки по-іншому поясню, тому що дуже цікаво все відбувалося, коли, може ви пригадуєте, Порошенко був при владі, і він прийняв оцей закон зниження мита, бо колись мито це було в космосі. Настільки наша українська влада захищала нашого вітчизняного виробника, що автомобілі за кордону було вести дуже просто. Ну і Порох це зламав.
І як все получилося? Получилося так, що люди, які продавали автомобілі тут дорого, ну ніби свої автомобілі, та, офіційні, там от десь так. Тут з Європи починають везти сюди автомобілі, і вони получалися в ціні значно нижчі. І десь там був цей перелом, хто був трішки твердіший з тих, хто гнав, вони ставили ближче ціну до, ну, до офіційної ціни, яка була в нас, тобто до дорожчої. Хто був хитріший, той скидав. І здавалося би, всі могли тримати ціну, але насправді так не працює. Насправді, з практики, всі, хто хоче продати, вони трішки знижають ціну. І коли в тебе є великий запас ціни, ти можеш знижати нижче, нижче, нижче. От ми дійшли до тих реалій, що на сьогоднішній день Європа вже нижче не має куди. Розкажу вам цікаву історію, коли до мене один знайомий поїхав в Європу, сів він бус з хлопцями, які також, ну, регулярно туди їздять, і, і каже, я поїду, хлопці, з вами, також скинусь там на ту бензину, соляру, і давайте на дорогу скидаюся, їду з вами, все добре. Приїжджає, починає рахувати і не може зрозуміти. Тобто він підходить до автомобілів на ринку там двісті п'ятдесят тисяч пробігу, це тире там триста, він собі так шукав. А ці автомобілі, коли він рахує, вони сюди заходять дорожче, ніж вони продаються в нас на ринку. Тобто пригнані автомобілі на ринку готові тут набагато дешевше, ніж купляти там. Ну і вже хлопці почали трішки сміятися і з нього, так би мовити, під смішкою. Але все ж таки пояснили йому правду. Правда була в тому, що треба брати п'ятсот-шістсот пробігу, змотувати, а далі тоді є правда в ціні. Звичайно, йому це не підійшло, він приїхав без автомобіля. Друзі, я не хочу сказати, що всі автомобілі змотують, я розказую просто про ситуацію, яка була в цього чоловіка, який поїхав, можливо, вони поїхали на такий ринок, це вже таке. Друга правда, як можна європейський автомобіль привезти сюди із пробігом невеликим, це його вдареним взяти там. Але це ламає тоді повністю розуміння про автомобіль з Європи, тому що всі, хто шукає автомобіль з Європи, всі шукають, що він має бути не битий. Але не забуваємо, дорогі друзі, дорогі глядачі, підписники, не забуваємо. Знаєте, що, що потрібно не забувати? Що в Європі автомобілі також попадають в Д Т П, в Україні автомобілі попадають в Д Т П, і американські автомобілі попадають в Д Т П. Тому оце, що ми прив'язали, що Америка биті, це, в принципі, з однієї сторони правильно, тому що автомобіль для того, щоб попав сюди, ну, має бути якась ситуація, бо якщо автомобіль їздить, то його ніхто продавати не хоче. Європа це дуже яскраво показує. Якщо автомобіль не битий, то зазвичай, коли його продають, в нього вже є більший пробіг. Якщо автомобіль е, вдарений і його викуплено, тоді може бути дійсно менший пробіг. Це факт. Скажу вам так, вдарених автомобілів боятися не потрібно. Треба просто дивитися, як відновлений автомобіль. Якщо там було пошкоджено, то давайте так, не те, що було, ну давайте, було пошкоджено навісні елементи, і вони ще й поміняні без шпаклівки, це взагалі все ідеально, все супер. Звичайно, якщо є порушення цілісності кузова, це все вже є погано.
Тому робимо висновок такий, що за рахунок того, що автомобілі в Америці зараз значно подорожчали, суттєво подорожчали, вони ці автомобілі, я бачу, люди все рівно торгують, хтось зупинився. І якщо не буде оцього знов зниження, якщо це буде вже така ціна трішки вона стабільніша, то все-таки ця хвиля прийде до нас в Україну, тому автомобілі подорожчають. Це перше. Друге, чому все-таки подорожчають автомобілі? Тому що зараз весною збільшиться активність. Я б не сказав, що вони сильно подорожчають, як зміцняться ціною, це однозначно. Тому хто бажає зараз придбати автомобіль і чекає так само хорошої погоди, і щоб це на Пасху придбати автомобіль, то ви попадете в загальну, знаєте, як кажуть, оцю хвилю, там, де автомобіль буде придбати важко. Скільки років вже займаємося допомогою в купівлі автомобіля? До речі, по Луцьку трішки познаходили автомобілів. Минуло, минулої неділі, четверга також було гарно. Наші, хто до нас звернувся, замовники, бачу, дехто навіть в коментарях пише подяку, дуже приємно. От, хай машинка гарно служить. Вдалося знайти автомобілі. Тобто воно все-таки на ринку є позитивно. Це можна їхати на ринок. Хто не має час, можна звернутися до нас, кинути посилання з Авторія. Також можемо перевірити, працюємо по всіх містах України. І до чого я веду? Цю, вів цю рекламу, так би мовити, та, що я це роблю, це зрозуміло. Але сам факт, роками працюючи, я бачу, що завжди весною активність дуже велика. І та активність породжує агресивність. Я колись про це розповідав. В чому ж агресивність? Людина скидає мені посилання, каже: Романе, потрібно оглянути автомобіль. Кажу: добре, експерт набирає його, наприклад, за півгодини, тому що експерт оглядає якийсь автомобіль, а поки він оглядає, він всю увагу витрачає на огляд автомобіля, щоб нічого не пропустити. І коли він вже дзвонить, чоловік каже: а вже все, тут завдаток вже дають, люди вже тут їдуть там чи ще щось. Ну і відповідно мій зам, ну, замовник, який до мене звернувся, наш глядач чи підписник, немає різниці, та? Каже: Романе, ви просто там, от треба було вже дзвонити, мені вже ту машину треба було, поки ви позвонили, вже пізно. Але, друзі, є реалії, ну, життя, роботи, ну, неможливо все зробити, знаєте, в секунді, тому що є робота, і цю роботу можна робити якось поступово. Але за рахунок таких речей, такої великої активності, стаються отакі неприємні речі. Хочу вам сказати одну таку річ, що в нас зараз також був випадок, нам скинули на огляд Renault Kangoo. Ціна дуже смішна, там ще чотири з лишнім тисячі гривень. Скинули, ми оперативно набрали, людина каже, якби не проти. Потім зранку набираємо, бо це було ввечері, зранку набираємо, що готові оглядати, де куди під'їхати. А чоловік каже: ой, вибачайте, я не хотів вам відразу казати, бо не знав, але люди вже забирають автомобіль. Тобто вже їдуть там, ну, питання, я кажу, вже закрито.
І от вже ніби трішечки потепліло на вулиці, хоча, ну, вже дійсно перший день весни в нас є, як кажуть, ми вже в весні сидимо, та, фактично. Тому тут ситуація вже міняється і вже зростає активність. І активність буде ще наростати. Тому не тянемо до останнього. Хоча я розумію, що та хвиля тепла дає оце, знаєте, відчуття купівлі, хочеться щось придбати, і я це розумію. Тому як вам виходить, так, звичайно, робіть. Але порада не затягувати зараз, бо попадете на загальну хвилю і є один недолік в цій ситуації. Знаєте який? Коли починають один поперед другого купляти, по-перше, ціна вже тоді точно не є дешево, бо продавець відчуває, що в нього маса дзвінків. Та? По-друге, втрачається ще й е, е, сама е, оця, знаєте, перевірка, ти вже тоді кажеш, та вже купляю так, як є, там ще хтось їде, зараз під рук заберу. Тобто є моменти, коли ти переступаєш через себе, щоб придбати автомобіль. Не факт, що він в такому стані, якщо до нього ще хтось їде. Просто, ну, просто є таке, що так. То автомобіль стоїть нікому не потрібний, то вже втроє-четверо дзвонять і всім він потрібний. І потім хто не купив, ще й каже, точно там був добрий. Так воно насправді не є. Автомобіль можна придбати дуже швидко, і всі будуть їхати, і хтось купить, і насправді автомобіль не буде вартувати уваги. А я завжди наголошую, знаєте на чому? І я дивлюся, люди, до речі, які до мене дзвонять, вони вже навчені. Виявляється, сьогодні от мене була розмова, ми також оглядали автомобіль, і людина призналась, каже: Роман, я вам чесно скажу, я скидаю вам на огляд автомобіль, от ви перевірили, він мені не підійшов, я собі все сам подивився, прийняв рішення, що він мені не підходить. Я сильно попікся на попередньому автомобілі, коли я купляв, тому тепер без перевірки я вже автомобіль не купляю. Мені знаєте, що цікаво, друзі? От ми постійно знімаємо відео, я завжди наголошую на перевірці, здавалося б, що це прості речі, але є, що люди купляють без перевірки, подивилися, ніби все нормально. І ви знаєте, є випадки, коли людина, купляючи такий автомобіль, попадає на добрий автомобіль, і там дійсно все нормально. А є випадки, коли все працює не на користь покупця. Тому тут для себе, як мінімум, треба розуміти, що, знаєте, як принцип яблука. Ти яблуко купляєш, ну, хочеться розуміти, бачити, що ти купляєш, та, і тоді ти передаєш кошти. Але яблуко коштує, вартість яблука є значно нижча, аніж автомобіль, який продається на ринку. Тому купляти очима це, я б сказав, неправильно. Перевіряйте, до речі, якщо у вас, наприклад, не там з експертом буває таке, що до мене дзвонять і вже треба дивитися автомобіль, я не можу вже подивитися, та немає фізичної можливості, не падайте духом, не обов'язково там хтось з наших фахівців має дивитися, беріть з собою там чи когось ще, але треба, щоб це було чітко перевірено. Їдьте на С Т О кудись, Але перевірку автомобіля потрібно робити. Ну що, давайте, в нас ще є трішки часу, сьогодні у нас відео трішки довше. Прокоментуємо, що продається по цінах. Та сім сімсот, Гольф шість, дванадцятий рік, варт, пробіг триста сорок п'ять. один і шість дизель, механічна коробка. Уявіть собі, друзі, оце мені виглядає, що це правильний пробіг. Але дивіться, як я подивився на інформацію і зацепився за цікаву тему. Я думаю, ви ще, друзі, трішки почитайте, а я вам розкажу. Була реальна ситуація, коли людина до мене дзвонить і каже: Роман, я дуже не люблю, коли є обман, тобто коли мене люди обманюють. І каже, я зараз шукаю автомобіль, я бачу, що двісті пробігу, десятирічний автомобіль чи там п'ятнадцятирічний, та, він не може мати, ну, такий пробіг. Давайте шукаємо відразу там триста двадцять, щоб це не було там змотано з чотириста на двісті, а відразу триста двадцять. Так, щоб було добре. Я кажу, питань нема, давайте спробуємо. І що ви думаєте? Ми починаємо перевірити, і ми шукаємо автомобілі, ну, він мені скидає, звичайно, ті, які йому подобаються, я там переглядаю, даю поради, приймаємо рішення дивитися. І що ви думаєте? Ми перевіряємо, виявляється, там, де триста двадцять і триста сорок, також ще й змотують. Тому, якщо ви бачите триста двадцять, не малюйте ілюзій, що якщо вже там триста, значить це дійсно тих триста, бо не змотали. Тобто змотують всюди, тому перевірка має бути однозначно. Давайте два слова, ну давайте трішки все-таки прокоментуємо, то у нас вже багато заносить, прокоментуємо, що продається, які ціни. Давайте я трішки почитаю для вас, щоб вам було зручніше і комфортніше трішки подивитися. Друга частина у нас буде такого формату. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Corsa один і два дві тисячі дев'ятого року. Ну, заявлений пробіг класний, тому маємо надію, що все так і буде. Ну, чи так є, чи ні, не знаю. Бензин, механіка. Corsa, друзі, це автомобіль, який був створений для використання в місті. Всі ми знаємо, що маленькі автомобілі в місті, вони однозначно є комфортніші, тому тут треба розуміти такі реалії. Звичайно, як вам треба поїхати кудись далі, вам потрібно брати седан, можна якийсь великий кросовер, і у вас буде також все добре. Passat бі вісім, чотирнадцять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, заявлений пробіг двісті дев'яносто сім, два і нуль, дизель, ну, автоматична коробка передач. Тут же кому що підходить. В чорному кольорі. Давайте ми переходимо до наступного. А наступний у нас Passat Американець, друзі. З сімнадцятого року вартість автомобіля п'ятнадцять двісті п'ятдесят, один і вісім двигун, звичайно, що це бензин і, звичайно, що це автомат. Поправте, друзі, можу помилятися, але поїхали далі. Passat бі вісім, знову ж таки, сімнадцятий рік за дванадцять триста, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, CarVertical усім в допомогу. Це бензин, автоматична коробка передач.
B M W. Ну, B M W, звичайно, по дизайну дуже гарні автомобілі, можу помилятися, але це моя суб'єктивна думка. п'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і нуль. І теж автомат коробка. Що в нас сьогодні всі автомати, друзі? Хто шукає автомат? От вам маєте. Ну, американський автомобіль у нас, хто впізнав, друзі, пишіть. Але вже можна підчитати. Це Соната, це бензин, це автомат, сімнадцятий рік. Вартість автомобіля дванадцять триста, сімдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Телефончик є в кадрі, тому телефонуйте, домовляйтеся. Якщо, до речі, ви якийсь автомобіль для себе знайшли, ви можете зробити тапскрін і передати мені, і ми його зробимо детальну перевірку. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять сімсот, Tiguan, два і нуль бензин, автомат чотири на чотири. Заявлений пробіг, друзі, дуже маленький, тому не забуваємо за CarVertical. вісімнадцятий рік, двадцять шістсот, два і нуль, бензин, автомат чотири на чотири, сто вісімнадцять тисяч заявлений пробіг. Йдемо далі. Наступний автомобіль це вісімнадцятого року. Знову ж таки, ці Tiguan, ціна договірна. сто шістдесят сім тисяч заявлений пробіг, два і нуль бензин, автомат. Друзі, дивіться, Chevrolet Bolt, славетний, дуже цікаво себе зарекомендував автомобіль. Це двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів за двадцять третій рік. шістнадцять тисяч пробігу. Друзі, цей автомобіль буде служити ще вірою і правдою. Хто впізнає модель, друзі, пишіть. Якраз люди, бачу, дивляться. А це Dodge Journey. дев'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, два і чотири, бензин, газ встановлений. Ну і, звичайно, що автомат-коробка, все як в американському автомобілі. Так, що в нас тут по інформації? дев'ятнадцятий рік, двадцять дві п'ятсот, Tiguan, два і нуль, бензин, автоматична коробка, комплектація заявлена сел, це максимальна, це будуть шкіряні сидіння. Пробіг малесенький. Ну, ви знаєте, з американськими автомобілями, два слова скажу, з пробігом. Там якби все добре, можна ввести ВІН-код, подивитися пробіг, але в Америці також крутять. Майте це на увазі. дев'ятнадцятий рік, тридцять три двісті п'ятдесят Audi. В такому форматі, до речі, синенький колір гарно виглядає. Peugeot, тринадцятий рік, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті восьмий бензин, один і два автомат. До речі, для дівчинки, мені здається, саме те пробіг вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Телефончик є, все є, тому кого цікавить, Сміло можна домовлятися про огляд, не про купівлю. <laughs> Хтось скаже, Роман не дає купити автомобіль. Друзі, насправді, якщо є бажання, можна придбати автомобіль, сісти і все, можливо, буде добре. До речі, цікаву річ вам скажу, люди, які в нас замовляють огляди автомобілів, в мене є відчуття, коли ми оглядаємо, і людина там засумувала, та? Тому що, в принципі, ж готовий придбати автомобіль, там показали, які є недоліки. Іноді, до речі, недоліки є нескладні, як на мене, деколи більше косметично якісь є речі, але людина сама приймає рішення, наприклад, не купити. І, звичайно, що це стає сумно. А коли все добре, люди радіють. Але насправді я бачу ситуацію таку, коли з машиною все добре, то виходить, що я підтвердив те, що все добре, та? І десь, якщо б людина без мене купила цей автомобіль, то в нього і так все було добре, і питань якби би не було. А коли придбати поганий автомобіль, тут якраз і є моя робота, щоб знайти недоліки, і ми їх знайшли, і тоді, мені здається, є більше правди, ну але якось воно з практики працює по-іншому. Радість є тоді, коли з автомобіль приймають рішення придбати. сімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, Volvo ві сорок, два і нуль, бензин, автоматична коробка, заявлений пробіг просто шикарний, шістдесят одна тисяча, маємо надію, що кілометрів. Друзі, ви при купівлі уточняйте, бо іноді продавці просто, знаєте, як є на табло в милях, так і пишуть в милях. А потім, знаєте, переписуєш автомобіль, купляєш його, платиш гроші, і потім починаєш розбиратися, а виявляється, це були милі. шість дев'ятсот дві тисячі десятого року. І чесно вам скажу, правда десь посередині. Ну, було на щитку, так і написали. Ви купляли, так і купили, тому слідкуємо. В кадрі чотирнадцятий рік, тринадцять триста, Passat. Дизель два і нуль, автомат, коробка, сто сорок шість тисяч заявлений пробіг. Все дуже цікаво. По інформації, дуже сьогодні в нас багато автоматів, друзі, попадає. Ну, про Теслу, я думаю, всі знають. Тесла трієчка, двадцять третій рік за двадцять три чотириста. двадцять чотири тисячі повний привід. Це важливо, до речі. Повний привід — це важливо, тому що все-таки автомобіль їде далі на повному приводі і все-таки він набагато цікавіший в керованості. Особливо це відчувається взимку. Так, підбираємось ближче. Volkswagen Tiguan. Вартість автомобіля вісімнадцять двісті. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. Заявлений пробіг сімдесят вісім, це бензин два і нуль автомат. Повний привід, це добре. Йдемо далі. Mazda. Ну, давайте ближче. Що за Mazda? А Mazda трієчка. дев'ятнадцятого року випуску, заявлений пробіг сто три, вартість авто шістнадцять триста, два і п'ять, бензин, автоматична коробка передач, два і п'ять шикарно. Насправді для такої малюточки це дуже потужний двигун і все досить гарно. Повний привід заявляють, ну це якесь серйозне авто.
Так, ідемо далі. У нас Ягуар, присутній обмін, дев'ятнадцятий рік, двадцять сім дев'ятсот п'ятдесят. Звичайно, що це електрика, тому тут всі коробки тільки автоматичні. Ідемо далі. Знову ж таки електрика. Ліф, шістнадцятий рік, сім шістсот п'ятдесят. тридцяти кіловатна батарея. Так, в шістнадцятому році там буде тридцяти кіловатна, все вірно. сто тридцять дві тисячі, сто тридцять дві тисячі заявлений пробіг. Ще один Ліф, і знову ж таки це вже п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловатна батарея, шість шістсот п'ятдесят. сто двадцять одна тисяча заявлений пробіг, телефончик є. Ну я вам так скажу, двадцять чотири кіловати вони якось трішки навіть були цікавіші. тридцяти кіловатні чомусь падали в ємності, потім десь вони казали, що це все електрика, десь прошивочки там робили, там були свої моменти. Йдемо далі. шістнадцятий рік, Mercedes десять чотириста п'ятдесят вартість автомобіля, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Йдемо далі. Хто впізнає Nissan? Rocksport, це ніби як Кашкай, друзі. Це от така, так, так вони називаються в Америці. двадцятого року, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, два і нуль. Звичайно, що це бензин і це автоматична коробка передач. дев'яносто дев'ять тисяч заявлений пробіг, це шикарно, але краще, коли менше. Так, дві тисячі восьмий рік, бус, що це в нас по моделі, зараз будемо бачити, договірна. триста сорок три тисячі, дизель два і два. Я вам так скажу, якщо триста сорок три для буса, це дуже гарний пробіг, не лякайтеся. Ford, йдемо ближче. Escape, двадцять третій рік, дев'ятнадцять дев'ятсот, один і п'ять бензин. п'ятнадцять тисяч, заявлений пробіг, дуже малесенький. Надію, що там не був сильний, сильне Д Т П. Tiguan шістнадцять дев'ятсот. Вартість автомобіля. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий, два і нуль бензин, автоматична коробка чотири на чотири, що добре і важливо. Вони ще в моноприводі попадаються. Та з Америки багато може бути в моноприводі, тому акуратно. І сто шістдесят тисяч заявлений пробіг. Ну що, час летить невпинно. Ми підійшли до логічного завершення. Хочу всім подякувати. Не забуваємо підписатись на канал, активувати дзвіночок і, і також обов'язково поставити палець вгору. Усім дякую, хто підтримує. Слава Зе Се У, гарного настрою і вдалого вам пошуку.